Ці факти знає лише 10% людей. Ти один з них.
Твоє тіло можна заспокоїти за 2 хвилини, без ліків, без терапевта, тільки дихання. Дослідження довели: 2 хвилини глибокого дихання знижують рівень кортизолу, гормону стресу, майже на 25%. Це техніка 4-7-8. Вдихай 4 секунди, затримуй 7, видихай 8, повтори і спостерігай, як розслаблюється твоє тіло. Під час такого дихання активується парасимпатична нервова система. Вона сповільнює серцебиття, розслабляє м'язи і заспокоює мозок. Світ кричить, а ти можеш навчитися бути тихим усередині. Почни з 2 хвилин. Просто зупинись. Перший подихай. Це безкоштовно. Це твоє. Це працює. Підпишись, щоб дізнаватися більше цікавих фактів.